А от, до речі, е, ну, е, з- якось текстом мені зрозуміло, як воно приходить, як його сочиняти. А от як музика приходить? Вона, вона вам приходить отак е, нотний стан, отак ноти, чи просто якась мелодія?
Звуками.
Звуками, да?
Ну, інколи.
Ну, а- аудіо, аудіо, коротше, трек приходить, да?
е, ін... Да. Ну, мені інколи сниться щось. Типа, я, я е, швидко записую, да, ну, типа, щось там, якась мелодія, тарарарара, зразу собі пишу на телефон.
Ну, ну, звуки, да?
А інколи ти просто.
А, ну ти мотивчик наспівав, да?
Да, да.
Мотивчик приходить.
Да.
Інколи буває, ти прокидаєшся зранку, береш гітару в руки, перше що-небудь, що спало на думку, зіграв, і такий: о,
Да.
Так це
Блін,
з цього
хіття, так це
це круто.
можна.
хітяра, да.
Да, це ж це, це буде класно.